1:40. Ну, пошли, да, сбегаем.
А что будем брать?
То же самое.
Что случилось?
да.
Что обсуждаем, девочки? Привет.
Какое пиво брать? Срочно!
Какое пиво брать? Мужиков надо брать, девочка. Никакое пиво, о чем вы?
Так никто не это, не...
Да. <laughs> Никто не это. Конечно, все уже умерли. Закопаны. Никто не это. Привет, солдатики.
Здорово, батя.
Где службу ратную несете? Товарищ подполковник, я вам не батя.
Здравия желаю тоже.
Здравия желаю тоже.
Где службу ратную несете?
Оренбургская область. Оренбургская область.
Оренбургская? Срочники?
Так точно. Так точно.
Понимаю. Контрактик подписывать будем?
Не.
Ну, деньги хорошие, пацаны, ну, честно.
Да уже скоро домой, если бы подписывали, то подписали бы раньше.
Не хотите, значит, родину защищать, да?
Не в этом дело.
Все равно всех мобилизуют.
Нет, ну я же сейчас не на службе, можем поговорить не как военнослужащие. Я в Белгороде живу. Знаете, где Белгород?
Да,
Да, знаю.
Знаете, что происходит здесь?
Да. Пацаны у нас на границе там.
Совершенно верно. Абсолютно верно. Вы думаете, помощь нам не нужна? <laughs> Ось бачите, друзі, тільки в їх телебаченні ото визги про те, що мільйон рублів, фублів їх, і вони лізуть. Ні, їм лячно, вони розуміють, що приїхати сюди – це померти. Навіть оці хробаки, майбутні двохсоті, це розуміють добре. І наше з вами завдання вербувати отих поліціянтів з Дагестану, щоб вони піднялись, і оцих хробаків, щоб їм на розум не спало іти воювати проти нас. Бо помруть просто. Дембельські пакети вже приготували 100%. Куда путь держите?
Домой.
А где ваш дом?
Там, где семья.
Интересно бы знать, где ваша семья, в какой стране. Я вижу, написано просто США.
США.
Откуда переехали в США?
А вы откуда? Из Ukraine.
Я из Харькова.
Земляк. Я тоже харьковчанин.
Давно уехали?
Год назад.
А как вы выехали?
Инвалид второй группы.
Мое сочувствие.
Спасибо.
Не болейте.
Стараемся.
Підтримуєте українську армію?
Що там? Ну, наскільки можемо, так, звичайно.
Ну, я розумію, що якщо ви там біженець і все таке інше, що то складно. Але тим не менше. Що там? Ну що там? Сьогодні 9 людей загинуло в нас.
Це жах. Я теж мамі дзвонив, вона розповідала, що там 10 прильотів, да?
Ні, більше було. Було більше.
Більше? Ну, вона під містом живе.
А я на Салтівці живу.
Понятно, да. Я позаминулий Новий рік на Салтівці святкував у друзів з військовими.
Ну, ладно, ладно, друже, підтримуй Україну, підтримуй українську армію.
Ой, да. Добренько, да. Да, робимо, робимо, все робимо в цьому напрямку.
Все, обійняв, все буде добре.
Тримайтесь. Давайте, слава Україні.
Переможемо. Героям слава.
Да, обов'язково.
Бувай.
Привет.
Ты совершеннолетний?
Да.
Молодец, молодец. Глаза тренируешь, снайпером пойдешь.
А ты, а ты молодец.
Я молодец, да. Снайпером хочешь быть? Представляешь?
Знаешь, что делает молодец?
Такой малолетний, а уже снайпер.
А ты знаешь, что делает молодец?
Знаю. 12 баксов платит чат рулетки. Дрон Камікадзе. Я вас виправлю. Харків не є першою столицею України. Харків є першою столицею радянської України, захопленою московитами в 1919 році. Саме Москва призначила Харків в пику Києву, в пику УНР, Українській Народній Республіці, Українській державі, в противагу Києву вона призначила і до 34-го року вважала Харків столицею УРСР. Тому я не вважаю, що Харків перша столиця України. Це не так. Столиця України завжди був Київ, був, є і буде. Московити, захопивши Харків, призначили його, ну, так само, якби вона зараз організувала якусь там республіку Малоросію і назначила, як ото той паскудний Захарченко намагався створити Малоросію і столицею в Донецьку. Це те ж саме. Це те ж саме, ті ж самі пропагандистські штампи і наративи, які, на жаль, живуть і по сьогодні.
Ну, я так це бачу. Я так це бачу. Київ і крапка. Саме так, Ігор Вест. Київ і крапка. То дуже помилково і дуже, ну, невірно так вважати. Харків не був столицею, першою столицею України. УРСР був. Але УРСР те ж саме, що ДНР і ЛНР для нас. Не ображайтесь, я кажу, як думаю. Я завжди кажу, як думаю.